Я так сильно хочу їсти. Нагадуйте, Хто так голосно плаче. Я бабуся, нагадую всіх навколо. Це ж моя внучечка мія. Треба швидше дізнатись, в чому справа. Що буде, якщо покласти ментос у соколу? Ого, який голосний плач! Я брат на ім'я Ден. Це Мія. треба їй допомогти. Не можу бути є шеф, готую смачно та гарно. Голодний плач неможливо ігнорувати. Мія що сталося? Скоріше розповідай. А, Ти хочеш їсти, Ну, тоді починаємо челендж. Oh Годи, тобі треба бути акуратнішим. Давайте дізнаємося, що хоче малятку. Це ж малюнок печива. Як мило, приготуємо для малятки Мії найсмачніше печиво в її житті. Бачу, всі готові? Погнали! Я вже знаю, що мені робити. Розкатуємо тісто! Оноче, тісто не треба бити, його треба розкатувати. Ось так. А тепер треба вирізати з тіста кругле печиво. Вони будуть смачними. Залишилось тільки все перекласти на лист і прибрати в духовку. Чекаємо, бабуся, таким печивом нікого не здивуєш. Я покажу майстер-клас приготування пряничного будинка. З тіста треба вирізати потрібні фігури, щоб потім зібрати з них будиночок. Тепер все відправляємо в духовку. Дивіться, який крутий ніж я знайшов. Я можу розрізати за його допомогою тісто. Думаю, що такого кола мені вистачить. Чудово! Що мені тепер робити? Точно я хочу додати в тісто більше цуперекемендемс, бо йде нереально смачно. Сестричка точно оцінить. Його відправляємо все в духовку, а тепер чекаємо. Ледь не забула, моє печиво вже готове, можна витягувати. Ви тільки подивіться, яке апетитне смакота. І моє готове. Залишилось тільки зібрати з нього пряниковий будинок. Це зовсім не складно. Скріплюємо все за допомогою ванільного крему та прикрашаємо сам будинок красивими та смачними мармеладками та цукерками. Буде дуже смачно. Не вистачає скітус. Він ніколи не буде зайвим. Залишилось тільки додати кілька деталей і посипати все солодкою пудрою. Ідеально, як сніжок. Яка краса. Де у тебе печиво горить? О, ні, не може бути! Потрібно швидше його витягувати. Виглядає воно зовсім не апетитно. Ну ось звідки цей жахливий запах? Печиво якесь надто тверде. Як же мені його їсти не буду. А що тут? Ого, цілий будиночок із печива. Пряникове печиво. Моє улюблене. Супер! А тепер настав час спробувати бабусине печиво. О, у мене ідея. Адже я можу спробувати одразу все. Як смачно! Але найбільше мені сподобався цей будиночок. Шеф перемагає. Ого, я знала, що я найкраща. Цікаво, що ж тепер хоче малятко мія? Вау, який гарний малюнок піци! Це таке легке завдання, що всі повинні впоратись. Yes. Давайте скоріше приготуємо малечі піцу. Okay. Я знаю, з чого почати. Відкрию томатну пасту не виходить, допоможи, онуче. Дякую, який ти сильний. М -м, як смачно! Тепер можна трохи викласти на тісто, розподілити ложкою і додати сиро. Натираємо. А тепер треба покласти ковбаску. Ден я не дозволяла. Гаразд, у мене ще є. Тепер ставлю в духовку і чекаю, що там внучка Дена? У мене все під контролем. Я знайшов тісто. Ой, пустив. І що мені робити без тіста? Ого, бабуся, ти справді готова поділитися зі мною тістом. Дякую. Я зможу приготувати найкращу піцу для Мії. Мені потрібно рідке маршмеллоу. Ідеально. Тепер настав час кітос. Хочу зробити гарну піцу. Викладу все веселкою. Ідеально. Залишилось тільки відправити в духовку. Я все. Що у шефа? Я готую найкращу піцу для міє. Для початку я пофарбую в чорний колір. Адже тільки дорога піца може бути чорного кольору. Тепер покладемо більше томатної пасти. Це буде дуже смачно. Зверху я натру справжній сир із пліснявою. У нього неймовірно приємний витончений аромат. Малятко оцінить. Для начинки буду використовувати морепродукти, креветки та мідії. Виглядає вже апетитно. Викладемо парочку помідорів чері та броколі, щоб стало ще смачніше. Чудово, моя піца готова. Залишилось лише прибрати в духовку і дочекатись приготування. Очікування так втомлює. Кожен займається своєю справою. А який аромат на кухні. Скоро вже все буде готово. Тільки не забудьте про свої піци. О, час настав. Відкривайте швидше. Так. О, як гарно та апетитно Моя піца ідеальна. Цікаво, як та моя піца. Треба швидше дістати. О, вийшла. Спробуй, Мія. Ура, мені дуже хочеться оцінити mm. на смак цю піцу. Виглядає дивно. Це мошлі? я не буду їсти. Mm. Так, а це піца зі скітл? Okay. Такого поєднання я ще не бачила. На смак його. А що тут? Пахне смачно. Шалена, бабуся, це найкраща піца в моєму житті. Дуже смачна. Білісімо. Бабуся, ти перемогла. Йоху переможний танець. Ой, спина вже не та. Що ж цього разу намалювала на малятку? О, це бургер! Класно! Буде нереально смачно. Друзі, нам треба постаратись. Класичний бургер я готувати не хочу. Зроблю для малечі солодкий бургер. Для начинки візьму нутеллу. Це буде смачно. Mm. Я обожнюю Ммм, Класична нотела. Наліпа побільше. Нотела це база. Упевнений, що мій дуже сподобається. Для начинки візьму маршмеллоу. Я буду робити класичний бургер, щоб внучці точно сподобалось. Mm -hmm. Булочку підсушимо на сковороді. Ох, минуле століття. Нині все вирішує техніка. Ось я маю спеціальну грильницю, в котрій я все приготую. Вийде ідеальний бургер. Це ми ще подивимось. Мені потрібно взяти трохи фаршу, щоб зробити котлетку для бургера. Думаю, що стільки вистачить. Розкатую, кладемо на сковорідку і притискаємо. Ах, який аромат! Щось я втомилась. Ой, а що ти робиш? Тобі треба заспокоїтись. Любий, бабуся, не відволікай. Я підсмажу маршмейло до рум'яності. Ого, виглядає в рази апетитніше. Тепер зверху викладемо мармеладні стрічки та прикриваємо все булочкою. Готово! Пальємо зверху полоничним сиропом, щоб точно було дуже смачно. Виглядає дуже апетитно. Думаю, що не буде зайвим. Якщо я зверху присиплю свій бургер цукерками. Oh, Клас! Мій бургер готовий. Як вам такий витвір? Молодець, онуче, постарався. Шеф, ви бачили? Пригалом шлива. Повернемось до свого вищикого бургера. Я вже посмажила булочки, тож настав час котлет. Кладемо їх у грильницю та закриваємо. Готово? Залишилось підсмажити бекон. Як же смачно у мене виходить. Тепер підготуємо овочі, помідори, нарізаємо на кільця, кладемо на булочку, далі салат та багато-багато кетчупу. Далі за списком котлета та сир. Бекона багато не буває. А тепер все повторюємо кілька разів. Готово. Вийшло чудово. Mm -hmm. Невже вже всі готові. А я чого сиджу? Потрібно додати трохи соусу. Додамо кетчуп і майонез. Так, тепер покладемо трохи солоних огірків. Ой, ніяк не відкрию. Сама насолила, а відкрити не можу. Ось це так, шеф. Дякую за допомогу. Треба пару шматочків. М -м, які смачні огірки. Закриваємо булочкою зверху. Можна подавати. Мія, малятко. Спробуй швидше. Все готово? Ось це так. Усі бургери такі цікаві. Хочу спробувати цей. Смачно. А що тут? Виглядає так, як готує бабуся. А? Ну от, вся начинка вивалилась. Мені таке не подобається. А що тут? Такий яскравий братик постарався. Потрібно спробувати солодкий бургер. М -м, як смачно! Мені подобається. Тут усі мої улюблені солодощі. Мармеладка. І навіть маршмелоу. Хто ж переможе? Думаю, перемагає. Брати! Yes! Ого, нарешті! Я вже думав, що ніколи не виграю. На цей раз має бути щось нереально смачне. Це ж нагетси. Давайте швидше готувати, поки малятка не почала плакати. Розбудіть бабулю. Нагетси? Та це ж простіше простого. Зараз все покажу. Мені потрібно налити трохи олій на сковорідку. Стільки вистачить. Біє. Чого тобі? А, олію. Звісно, бери. Ура! Зараз теж наліно сковорідку. Чому не льється? Давай же. У бабусі все вийшло. Ой-ой-ой, якось надо багато олії. Ден, треба бути обережнішим. Тепер нарізаємо курку на невеликі шматочки, щоб вони були схожі на нагиці. Залишилось підготувати все для панірування. Розбиваємо яйце, перемішуємо. Занурюємо курку в яйце, далі в сухарі і відправляємо смажитись на сковорідку Чудово! ви тільки подивіться, які гарні нагетси виходять. А запах ще поважче. У мене точно рецепт буде набагато краще. Посипаємо мої нагетси великою кількістю золота. Буде гарно, Ви тільки подивіться, як блищить. Викладаємо все. Увага! На чорну тарілку тепер треба додати ефект шоу. Рідкий азот. І як гарно струмує пар. Як же мені здивувати мію? Точно я візьму готові нагетси з МакДональдса. І занурю їх сир. Сиру багато не буває. А тепер треба в сухарі. Ой, хапчі. Ох, сухарів нема. Доведеться щось вигадати. Точно, у мене ще Читос. Чим це гірше панірувальних сухарів? Зараз все розіб'ємо молотком і готово? Ей, Годі мені заважати готувати. У мене все під контролем. Тепер пересипаємо на дошку, занурюємо ці крихітні нагідці в сир. Та відправляємо валію. Скоро все буде готово. Ось тепер готово. Як гарно, перекладаємо на тарілку. Мені треба додати до нагетсів трохи кетчупу. Думаю, що стільки вистачить. Можна подавати. Ого, як все круто виглядає. Звідти тут пар. Прикольно. Ці нагетси такі яскраві. Засліплюють. М -м -м. На смак ну так собі. Що з моїми губами? Вони стали золотими. Ні, золоті нагетси точно не моє. А що тут? Ну, це стандартні нагетси. Я такі зазвичай завжди їм. Смачно, але ви знаєте, не дивує. А що тут приготували? Ого, це нагет, це на шпажках, <риклад> як круто тягнеться сир, просто смакота. Вони точно найкращі. Ура! Я знову переміг! Як круто вітаю!